Подивіться на фото, що внизу. Які обличчя? Які знайомі обличчя? Зрозуміло і з Ангелою, і зі Шрьодером. А от Рютте, молодий Рютте. Цікаво, він теж отримав частку московицької вдячності. На фото – газова корупція, замаскована під європейське партнерство. Листопад дві тисячі одинадцятого року. На сцені стоять усміхнені люди, які вирішили, що можуть укласти угоду з дияволом і назвати це стабільністю. Меркель, Шредер, Медведєв, Рютте. Усі біля труби, яка мала зв'язати Європу з російською залежністю на десятиліття. І от минуло півтора десятиліття. І з того склепу знову вилізла Ангела. Говорить про свободу, спогади й неправильно зрозумілі наміри. Жінка, яка побудувала кар'єру на обіймах із Путіним. Тепер пояснює, що вторгнення сталося, бо вона пішла з посади. Ну звісно. Коли вже не виходить відмитися, лишається зробити вигляд, ніби ти була останнім бар'єром перед апокаліпсисом. У новому інтерв'ю Меркель лиже Орбана, називає його не троянським конем, а раціональним політиком. Чудово. Орбан блокує допомогу Україні. Крутиться навколо Путіна, а Меркель його благословляє. Бо це ж її світ, світ вигідних компромісів, де замість цінностей завжди лічильник кубів. Колись вона обіцяла, що діалог із Москвою – це шлях до стабільності. Результат ми бачимо щодня. Ракети, зруйновані міста, сотні тисяч убитих. Меркель заклала основу для всього цього і досі намагається зробити вигляд, ніби просто помилилася в оцінці. Вона звинувачує пандемію, що не могла бачити Путіна віч-навіч. Каже, мовляв, не було нагоди знайти нові компроміси. Компроміси з ким? Із людиною, яка вже тоді топтала грузин, сирійців і українців. Абсурд. Насправді вона просто боялася визнати, що її реальна політика – це звичайна залежність під прикриттям раціональності. Поки Шредер отримував мільйони з «Газпрому», Ангела мовчала. Поки Росія будувала свої потоки, Європа роззброювалась. Поки Путін готував війну, Меркель говорила про мир через бізнес. І тепер, коли кров уже пролита, вона розповідає про віруси, дипломатію і нерозуміння. Але є простий факт. Північний потік став найдорогою трубою в історії, трубою, через яку текла не нафта, а гідність Європи. Меркель не хоче бути відповідальною.
Не хоче бачити, що її раціональність стала опорою диктатури. Тому і намагається вкусити Мерца. Облизує Орбана. Виправдовує себе перед тими, хто ще готовий слухати. Але історія не слухає виправдань. Вона бачить фото, де колишні лідери стоять біля блискучої труби, і розуміє. Саме там, у листопаді дві тисячі одинадцятого року, Європа відкрутила вентиль, через який потім потекла кров. Північний потік – це не про газ. Це про моральний крах. Європа довго вважала, що труба може з'єднати континенти, примирити ворогів і приборкати диктатора економікою. Але труба не з'єднала, вона задушила. Вона стала символом епохи, коли компроміс замінив гідність, а вигода – принцип. Через неї текли не лише куби газу, через неї текли мовчання, страх і байдужість. Кожен мегаватт тепла, який грів німецькі квартири, охолоджував європейську совість. Кожна зустріч у Кремлі, кожне рукостискання з Путіним – це ще один виток тієї самої труби, що проходила не морем, а крізь хребет демократії. Північний потік – це не інфраструктура. Це метафора того, як континент, що колись виграв війну проти фашизму, програв сам собі в епоху комфорту. Він став лакмусовим папірцем лицемірства, там, де говорили про цінності. Насправді рахували рахунки. Ангела, Герхард, Орбан, усі ті, хто тоді стояв біля труби, вірять, що історія забуде. Але історія не забуває, коли від газу смердить кров'ю. Бо ця труба – це не лише метал і газ. Це символ того, як Європа зрадила власну пам'ять. Коли замість «ніколи» знову сказала «давайте домовимось». Коли зраджена Україна стала дзеркалом, у якому видно справжнє обличчя старого світу, втомленого, ситого, самозакоханого. І тепер ця блискуча конструкція лежить на дні Балтійського моря, розірвана, порожня, холодна. І це справедливо. Бо моральні потоки не відновлюють. Європа знову має шанс почати з чистого аркуша. Але тільки якщо визнає: той блискучий метал – не гордість, а пам'ятник власній наївності. Джерело інформації Ем ен ем плюс.